Ксенія Фірковська на Михайла зустріла майбутнього чоловіка і пригадала пророцтво. Того дня Ганна поспішала додому. Річ у тім, що кран у ванній давно протікав. Все просила Василя, аби прийшов відремонтувати, та йому все ніколи. Мила моя, ну хіба ж я в тебе лише для того, щоб крани ремонтувати? Жартівливо запитав, цілуючи її. Для цього є спеціально навчені люди. Чому б тобі не викликати сантехніка? А хіба це проблема відремонтувати самому? Здивувалася Ганна, яка звикла до того, що її батько завжди міг сам відремонтувати і крани, і замок поміняти, і іншу роботу виконати. Ну, от одружимось, і тоді буду ремонтувати, відповів Василь. Буду, як то кажуть, господарем і буду все робити. У відповідь вона промовчала. Зрештою, вже минуло 5 років, як вони зустрічаються, чи то живуть разом. Ганна й сама не знала, як назвати їхні стосунки. Бо якби були разом, то Василь був би поруч. А то він приїжджає до неї в п'ятницю ввечері, а в неділю ввечері їде до себе додому. Мовляв, в нього серйозна робота, то має гарно відпочити перед початком робочого тижня. Інколи, коли в нього проблеми, Василь може приїхати посеред тижня і тоді щиро дивується, що на столі немає його улюблених голубців і борщу. «Отак ти мене чекаєш», – не раз дорікав їй, «отак ти мене любиш, а що буде, як одружимось?» Ганна й тоді мовчала. Та й що було казати? Що вона не може працювати на двох роботах і через день готувати кастрюлю голубців та борщу з надією, а раптом він приїде. Ну, а якщо й приїде, то стільки точно не з'їсть. А для неї стільки також не потрібно, не переводити ж харчі даремно. Ти, Ганю, дала б йому пенделя під зад. Не раз радила Зіна, найкраща подруга. Ну, не збирається він з тобою одружуватися, сама посуди. Ми з Федею почали зустрічатися на півроку пізніше, аніж ти з Василем. То в нас вже двійко діточок підростають. А твій про одруження лише говорить, жартуючи. Те саме казала Ганні і мама. Вона життя прожила і бачила, що Василь лише вводить її доньку в літа. Однак самій дівчині все здавалося, що в їхніх стосунках все добре. Звісно, не подобалось, що на всі її спроби заговорити про одруження коханий відповідає жартами. Не подобалось, що бачить його лише тоді, коли він має час. З сумом називала їхні стосунки любов'ю вихідного дня і все чекала, що одного дня все зміниться.
Кран тік доволі серйозно. І Ганна викликала сантехніка. Чомусь боялась його приходу і подзвонила Василеві. «Васю, має прийти сантехнік, приїдь, будь ласка», – попросила його. «Я сьогодні з друзями йду на пиво», – відповів він. «А ти що, боїшся його чи що?» «Та не боюся, але все одно чужа людина», – мовила Ганна, зрозумівши, що Василь точно не приїде. «Ну, він не вовк, точно не з'їсть», – розсміявся чоловік. «Все буде добре. А я пізніше, можливо, заїду». Неспокій дівчини розсіявся, як тільки прийшов сантехнік. Молодий чоловік, чисто одягнений, обличчя відкрите, очі добрі, а усмішка така приємна. «Добрий день. Мене звати Михайло», – мовив він. «Ну, показуйте той кран, який тече. Зараз ми його відремонтуємо». І дійсно, за якісь півгодини кран був відремонтований. За той час Михайло розповів декілька кумедних історій зі своєї роботи, пожартував, а Ганна поставила чай і тарілку з пиріжками з калиною. «О, яка смакота!» – мовив він, відкусивши шматок пиріжка. «Ви чарівниця!» Отак слово за словом пробігло більше від години. Сантехнік подякував за гостинність, взяв гроші за роботу і, залишивши візитку про всяк випадок, пішов. А Ганна попрямувала до храму. Наступного дня було свято Архангела Михаїла, тож вирішила піти на вечірнє богослужіння. А коли виходила з храму, то зустріла Михайла. Сантехнік був гарно одягнений і спершу не помітив Ганни, а побачивши, усміхнувся. «Ой, і ви нині в храмі?» – запитав, а тоді додав. «Мене бабуся з собою завжди брала, наказувала молитися своєму небесному покровителю. І мене бабуся водила до храму, мовила вона. Мого дідуся звали Михайло, і обох прадідусів також. Вони йшли і розмовляли про всяку всячину, і Ганна піймала себе на думці про те, як добре отак йти і просто спілкуватися. З Василем в них нічого подібного не було. Він працював у райдержадміністрації заступником голови і вважав, що йому, чиновнику, не годиться отак розгулювати містом. Тож за всі ці роки Ганна з ним навіть в парку не гуляла. А ще їй було приємно бачити веселі очі співрозмовника, чути його сміх. «Ви не будете проти, якщо я вас проведу?» – запитав Михайло. Коли прийшли до будинку, де вона мешкала, Ганна запросила його на чай. І полилася розмова, яку перервав дзвінок його телефону. «Мама хвилюється, де я», – сказав Михайло. «Дякую вам, Ганнусю, за смаколики, за приємну розмову».
Тієї ночі Ганна довго не могла заснути, особливо після того, як пригадала бабусині слова про те, що вона, Ганнуся, познайомиться з майбутнім чоловіком у храмі, і Господь оберігатиме їхню сім'ю. Думала про свого нового знайомого, про Василя, без якого, здавалось, не мислила власного майбутнього. Про слова бабусі і про те, що Василь, як стверджувала мама, вводить її в літа. Вона відчувала, що стоїть на роздоріжжі і ось-ось їй доведеться зробити дуже важливий крок. І це не забарилося. Вже наступного дня Михайло запросив її на каву в нову кав'ярню. А ще через день зробив пропозицію руки і серця. І Ганна погодилася, відчуваючи, що він її доля.